Килим в розмірі 2х3 за дизайном це у нас Харіс, один з найпопулярніших східних дизайнів килимів. Але стиль в нього ще й не тільки класичний, але сучасний, тобто це сучасна класика. Усі візерунки, якщо побачите, вони рельєфні. Кожний візерунок, він як 3D, ось так над основою килиму виглядає, наче, як набиті такі. За щільністю дуже щільний килим, дуже легкий в догляді. Десь можна його і замити, не боїться пилососів. Висота ворсу десь приблизно 8-9 мм. Дуже м'яка основа, килим на дотик дуже приємний, дуже ніжний, такий як шовковистий. Ось ще за ворсом. За кольором він від сірого, насиченого сірого до світло-сірого. Ну і є додаткові кольори, ось вони, як охра та блакитний, трошки кремового. І загальний план ось такий дизайн Харіс. Дуже красивий килим і стиль вже не тільки класичний, але й сучасний. Сучасна класика.